Про які аромати я останнім часом писала? Угу. Так, сьогодні я написала про L'Agent. І ми, напевно, з нього почнемо. А, усіх вітаю на моєму каналі, давно не бачилися. А, ви на каналі Дева Енджі. Дева Енджі – цей нікнейм, це просто скорочені два імені. Дева або Девакі. Мої батьки колись були крішнаїтами і мені дали ім'я Девакі. Е, воно мені дуже подобається. І Ангелін, ну, Анге. Хтось таки каже, Дева Анге, мій хлопець, я розповідала. Тож давайте не затримуватися і поговоримо про святкові аромати. Дякую Олі Ольфатіво, що створила цей тег. Я подивилася у відео Олі, і деякі аромати, саме два, два, тільки два аромати, так, вони повторюватимуться. Бо, ну, що ж поробиш, щось от невід'ємне. Оці два парфуми, от не можу їх не назвати, і, напевно, буде трішечки більше десяти, тобто я буду якісь рандомні згадувати, але не зупинятимусь. Ну, зараз побачите. От, і деякі оновлення. Оновлення і все, що в мене було пов'язане саме з цим груднем. Як у вас настрій? Настрій за десятибальною шкалою. Наскільки святковий? Ну, ми його створюємо. Це дивіться, які сережки. Китайські сережечки, такі симпатичні. У мене сьогодні мейкап. Дуже красивий мейкап, до речі, зробила. А єдине, що камера і це освітлення, воно дуже з'їдає. І яка там розтушовка, які там блискітки, що у мене срібні, золоті, зелені, рожеві блискітки. Ви бачите це? Ні. Бо камера все з'їдає. І для кого я це роблю? Певно, для себе. Почну я з ладанів. Для мене ладани – це і про свято, і це про внутрішню підтримку аромати. І так, ладани бувають дуже різні. Не обов'язково, якщо в піраміді є ладани, ви будете пахнути священником. І зараз я про це розкажу. А перший аромат, і хм, разом з тим спойлер на майбутнє відео, хочу розповісти про агентів-провокаторів. І L'Agent – це просто фаворит, я його придбала в грудні і ним користувалася доволі часто. У мене п'ятдесятка, враховуючи, що колекція у мене велика, все одно я офлаконю ще сотку, бо аромат знятий, він мені дуже подобається. Тут відро ладанів, відро мускусів, тут пачулі троянда, воно таке дзвінке, темне, багатошарове, квітковий ретро-блок, отакий ретро-фльор гарно відчутний. І от зараз дуже люблю такі аромати, тому хто ще не знайомий, не буду зупинятися на ньому, бо на каналі два рази вже згадувала і ще у телеграмі сьогодні написала. Тому наступний аромат – це відвертий ладан, який люблю і просто мрію офлаконити. Більше, ніж авіньйон, хоча авіньйон, він хоча б доступний. Ну, це так, порівнюючи з еталонними ладанами відвертими. James Heeley Cardinal.
Він коштує щось по шість, по вісім тисяч, його вже нема на кремчику. Цьому від Леванту років, ну, десь три-чотири, чотири роки. Я його придбала давно, це десятка, і бачите, як використала гарно. І це неймовірний ладан. Це відвертий, холодний, з такими, знаєте, хвойними відтінками, скоріше католицький. Але його особливість в тому, що він розігрівається і є такі чисті дзвінки випрані мускуси. Я не знаю, чим він, можливо, це такі особливі спогади, одні з перших таких нетривіальних ароматів від Левантів взагалі, що я мала до глибокого захоплення парфумерією. Якщо ви знаєте, де можна придбати від Levant James Heeley Cardinal, будь ласка, скажіть. Взагалі бренд класний. І м'ята нещодавно згадувала, і кокос у них цікавий. Ну, він так, трішечки розсолить мені зараз, хоча, напевно, холодно. Але класний кокос, от він саме такий горіховий і зовсім не солодкий, і не уходить у доглядові, у такі історії. Кокос і м'ята. М'ята, зелений чай з м'ятою, наче так? Влітку розповідала. Круті парфуми. Джеймс Хілі круті. Ну і Кардинал найбільше хочу офлаконити. Ну, а взагалі хотіла зупинитися. <laughs> Це у мене в тайм-кодах все буде вказано. Перший аромат в сьогоднішній добірці, святковий, це Amouage Imitation. Це от всі парфзахоплені про нього згадують, але от такі споживачі, хто, ну, не маньячить, а просто собі там, ну, декілька флаконів має. І особливо ті, хто мають гроші і витрачає їх на от щось таке більш попсове посереднє, скажімо, ну, звичайно, головне, щоб вам подобалося. Просто якщо ви зацікавлені в пошуку і хочете для себе відкривати щось новеньке, і ви маєте гроші, хоча, до речі, на нього були гарні знижки. Моя мама взяла собі сотку за гарною знижкою дуже. Щось за чотири. От знову збрешу, а потім мама подивиться відео і буду казати: Ангеліна, які чотири? Я там взяла за стільки-то, стільки-то. Я постійно так щось розповідаю. Amouage Imitation – це унікальна історія, тут також море ладану, але цей ладан не пахне церквою, він скоріше дає, так, дає таку смолисту, темну е, глибину. Е, Також тут є і альдегіди, і вони теж сучасні, е, не пахне милом. Воно скоріше додає такої теж щільності, білизни і прохолода, тягучість смородинового лікеру. Також воно не гурманське, це просто треба слухати. От скільки б ви про нього не чули, там, я не знаю, як його описують, можна собі щось уявити, але взагалі це якісь надприродні фантазії. Типу, от вона має таку текстуру, колір і все таке відчуття, настрій, який дарує аромат.
Він дуже стійкий, він шлейфу, він звертає на себе увагу і затьмарить будь-що. І, до речі, коли ним користуюся, у мене постійно питають, що за парфуми. Єдиний, як на мене, мінус – це те, що він, от, ну, хоча як мінус, він гарно розкривається саме у холод, особливо у мороз. Альдегіди, звичайно, найліпше збираються та вони аж світяться у прохолоду. Тому влітку і навіть восени, коли тепло, і весною ти ним особливо не покористуєшся. Найсвятковіший парфум на будь-яку вечірку. Тому це просто номер один. Оля також про нього згадувала. Фантастика. Нарешті я вам розповім про просеко від Анни Соколової. Я про нього писала у Телеграм, нічого, без усіляких описів. Це лімітована колекція, у флаконів було лише двадцять штук, як і глінтвейн, якого було десять. Але глінтвейн будуть випускати ще наступного року на Різдво, напередодні там Різдва. А про щодо просеко я прочитала в коментарях. Просто дякую, Анна, що створюєте цей, цю напругу і відчуття, що мені треба офлаконити цей парфум. Коли я читала в коментарях, типу, чи буде ще випускатися, Анна відповіла, що не знає. Я думаю, ну все, треба замовляти. Тоді якраз повернулася з, якби, скажімо так, підробітку. Повертаючись у Київ, зробила собі подарунок в вигляді просеко. І про аромат. От якщо вам хочеться святкового, але не перенасиченого, не такого гурманського, відвертого, щоб от кричати на усіх парфумом, для мене це саме просеко. Мені взагалі шампанським не дуже щастить. Була Домроса, трояндовий такий, трояндовий з помело і шампанське, наче от ці бульбашки трішки вивітрились. Дуже красивий аромат, але не носила. Просеко. Спочатку, до речі, я його не оцінила, а потім просто я його відклала, і коли зробила невеличку перерву, знову нанесла, мені він запав. Запав, бо це, з одного боку, життєрадісна історія, фруктова. Тут гарний відчутний фруктово-ягідний, от якийсь сік, наче, от нема такої відвертої алкогольності. Не орієнтуючись на пірамідку, а от на власні саме враження, якісь нотки тростинного цукру. Ще, до речі, я тут ловлю якісь прохолодні, такі ароматичні нюанси, можливо, навіть деревні, типу ялівець, і така легесенька солодкавість. Ну от, можливо, смоли, до речі, от дуже гарно. Гарно і легко. Ну і флакон мені дуже подобається. Пурпуровим жовтим освітленням не дуже буде видно, але от він такий фісташковий, з блискітками. Глюхвайн був помадний, він був багряний такий, так? Глюхвайн. От я б собі також хотіла. Глінтвейн дуже.
Далі з оновлень і також святкових історій, просто для мене аромат відкриття – це Serge Lutens «Хрещення вогнем». Зверніть на нього увагу, бо часто бачу, продається на барахолках і за дуже приємну ціну. Напевно, тираж у нього був такий, ну, немаленький, скоріш за все, бо саме із знятих лютанців його ще можна десь відхопити за приємну ціну. А чим особлива ця історія? От хрещення вогнем, такі всі порівняння зі середньовічною ярмаркою, бо тут є гурманська сторона у вигляді імбирного печива, але знову вона не пересолоджена, і якісь бобри, бобри і порох десь там вказують. Офіційно порох в піраміді. Скажу так, що оцей димок, легка така гостра липкуватість, зовсім от не солодка. Я не знаю, імбирне печиво, але воно так злагоджено. Ще мені тут є якісь металеві нюанси, пряні, гвоздику я тут гарно відчуваю, гвоздику, корицю і імбир. Напевно, це все від того печива. У відгуках часто хтось там пише про бобрів, що може от їх там забагато, але цей бобрик, він насправді анімаліки, анімаліка, вона така, ну її не всі можуть розпізнавати так легко насправді, якщо ви не концентруєтеся на ній. Я, наприклад, люблю анімаліку дуже сильно і люблю відверту анімаліку. І, зокрема, касторіум, він тут є, і він тут дуже, як на мене, гладенький. Але ж знову, слухайте, <laughs> бо я дуже до бобрів нормально ставлюся. Це був аромат за обміном. Там всього три ноти були: апельсин, гвоздика та мускатний горіх. Аромат присвячений саме цій прикрасі різдвяній, наче так, апельсин і оці голочки гвоздики. Дуже красивий аромат. От він такий яскравий, легкий, от поливашка дуже насичена. Але ним не користувалася взагалі. Я думала, от зроблю якусь зимову добірку, а потім буду його продавати. Але його не продавала, пропонувала лише на обмін. Потім, коли виставила, один чоловік, пан, запропонував обмін. Абсолютно і для нього, як він написав, вдала пропозиція, для мене також, бо хрещення вогнем дуже хотіла. І зараз зима не морозяна зовсім, вона така легка, прохолодна, тане глобальне потепління і все таке. І він, аромат не кукожиться. От він якось так розслаблено себе почуває. Я думаю, що коли доста волого, то якось парфуми вони, ну, трішки от, наче пахкотять, розкриваються і тримаються ліпше. Ну, от на собі відчула таку тенденцію. Тому аромат січня для мене також буде хрещення вогнем. Ношу як, ну, я не знаю, якийсь витвір мистецтва. Ще один аромат, про який згадувала Оля Olfattivo, це Baraonda від Nasomatto.
Не могла про нього не згадати, бо це такий улюблений, найбільш відвертий взагалі алкогольний аромат в моїй колекції. Ух, насичений, п'янкий, солодкий, липкий, він дуже насичений, дуже гарний такий деревно-алкогольний блок у цієї бочки. А також тут відчуваються п'янкі такі пелюстки троянди, і от взагалі він такий просто фантастика. Ох, оце оп'яніти можна от нанести і все. Мій хлопець нещодавно його наніс на себе. Я ж позаздрила, що від нього так прекрасно пахне, і потім сама обливалася декілька днів поспіль. Тому не могла не назвати. Він абсолютно теж святковий. Алкоголь не споживаю, не люблю. Напевно, все від досвіду залежить. От у кого б досвід був з алкоголем не дуже, саме не особистий, а от спостерігати, як воно виглядає. От у мені якось не пощастило з цим. Але пахнути алкоголем. До речі, ще є Apple Brandy у мене від Левонтик. Просто грудень, січень. Ну, особливо в грудні я такими парфумами обливаюся. І Baraonda – це улюблене. І всі, хто з ним знайомиться, я не знаю, кому він не подобається, він всім подобається. Ще, до речі, я дуже сильно люблю абсент, він такий більш ароматичний, тут зелений ветиверчик. Хух, і він зараз мені зовсім інакше пахне. Це, до речі, дубль. От я настільки люблю цей парфум, що це вже другий. Він зелений і полин гіркий. Тут відвертий такий полин люблю. Але історія неприродня, типу от поле, сухотрав'я якогось, цей полин на сонці сухенький, гіркенький. Ні. Отут прям він теж такий липкий, п'янкий. І абсент просто теж нещодавно нанесла, бо якось зробила перерву півроку, напевно. Тому от абсент, говорячи про Nasomatto, також хотіла згадати, це от дві улюблені історії. Ну, Nudiflorum, Silver Musk і China White я теж люблю. Ха. Далі у мене дві ванільні історії, які будуть у мене асоціюватися нехай зі Святим Миколаєм. Але ванілей нетривіальних не так насправді багато. І дві мої улюблені, одна кондитерська, ось це Nobile дев'ятнадцять сорок два, Танок бабок. І чому я вирішила вам про неї розповісти? Можливо, хтось захоче подарувати комусь невеличкий тревел, п'ятнадцять наче мілілітрів. Зараз за сімсот-вісімсот гривень можна відхопити на мейкапі. Це гурманська історія, звичайно, про яблучний штрудель, таких рум'яних, насичених м- яблучок, ваніль, мені скоріше якась ванільна пудра, така щіпка солі і кокосу. От є тут така легесенька лактонність деревна.
Ох, дуже, от він просто чарівний. Наче легесенький, наче гурманський, але не обтяжує. І оце про щось солоденьке, приємне, домашнє, як кажу часто, парфумерно витончене. Тому дуже раджу. Я, до речі, собі замовлю п'ятнадцять мілілітрів, бо у мене невеликий залишок, а коли залишок, ну, десь ось такий, це починає трішки дратувати. <laughs> Тому я куплю собі п'ятнашку і от буду носити з собою і деколи обливатися. І весною, в лютому залюбки. Про Un Bois Vanille від Serge Lutens. Отут я хотіла звернутися до усіх поціновувачів ванілі. Так хочеться знайти для себе якусь альтернативу якоїсь цікавої ванілі. Є також Франк Бакле, просто ваніль цитрусова, густа, найщільніша ваніль ever. Напевно, ванільний шот Olfactive Studio, так, я б собі придбала, от мене цікавить. Але от Un Bois Vanille – це лакрична ваніль з легкими, не пам'ятаю, чи є там геліотроп, але тут є якась пудрочка така, можливо, мигдалева, ну от щось таке, такі нюанси. І це саме деревна, стручкова, суха ваніль. Вона неймовірна. Тут є і також кокосові нюанси, але от якщо порівнювати з новим ваніль, це саме той аромат, який я вже казала, він особливо відрізняється в нових та в старих версіях. І нова вона теж прикольна. Вона більш така солодка кокосова. Мені хочеться якоїсь вражаючої ванілі. Мені писала Оля. Про який аромат писала Оля? Оля, який ти аромат писала? Ну, коротше. Ох, настільки, що мені хочеться. Вона ще медова, вона пахне воском, вона пахне таким лакрично тягучим воском. Аромат золотого кольору, неймовірний. Неймовірний. Боже, яка... Ах, і да, і ця мигдалева пудрочка, краса, краса. Він просто... А, чим, слухайте, я хотіла чимось таким завершити. От. Давайте я продовжу поливашками. Святкові поливашки. Оце коли от свято зранку розпочинається. Можливо, свято у вас це вихідний день. От, наприклад, для мене це абсолютне свято. Коли ти можеш прокинутися там пізніше, піти за кавою, круасанчиком. Нехай ця кава підіймає кортизольчик, ну не про це. І тобі хочеться на початок дня нанести щось е, легке і разом з тим життєстверджуюче. І воно не буде таке супердовго тривале там до вечора на тобі пахнути. От для мене перший аромат придбання – це Арія е, нової колекції від Sisley, про яку мені ще розповідали Оля та Марина, в якомусь відео, не пам'ятаю. Арія – це найкращий імбир. Оце просто топ-імбир, не занадто маринований, не занадто гострий. Звичайно, це парфумерна композиція, тут є якісь Такі ароматичні, водні нюанси з киснем, тобто він такий, ой, парфум дихає. Так от, от розповідала про цю колекцію, що це дуже крута зелена колекція, там є і перчена м'ята, must have на офлаконення, але на відміну від Арії не буває на знижках. Ну і ще декілька мене там цікавить. Я не слухала, що про дубовий мох, і ще якісь там не слухала декілька. Ну, неважливо. Неважливо. Говорять, що вони натхненні колекцією вод, що пронумеровані, хто знає, пам'ятає. Саме Арію з третім ароматом я не слухала, не порівнювала, але треба вже нарешті це зробити. А можливо, деяке переосмислення там є. Зима і надалі, там і весною буду обливатися, це, будь ласка, Арія. І другий, просто що у мене тепер асоціюється саме з аніматорством. Я писала у телеграмі, що я ним користуюся саме на аніматорстві. От беру з собою просто пшик-пшик-пшик. Бо це класний ягідний сорбет. Він теж такий легкий, він трішечки солоденький, він водянистий, з льодом, охолоджуючий, бо тут саме смородина. Домінує ніяких кішечок взагалі, от абсолютно. От він такий легкий, як цей кольор рідини, життєрадісний. Ну і саме сорбет, ягідний сорбет, він якось на зиму у мене особливо. Хоча ним і влітку можна спокійно обливатися, він буде охолоджувати, освіжати. Але от, бачите, взимку теж і цитруси, і якісь прохолодні, цікаві історії хочеться носити. І наостанок я розповім про два оновлення омріяних. Ах, просто любов. Любов. Так, перший – це Lorenzo Villoresi, італійський бренд, спеції. Я дуже сильно полюбила, як послухала, познайомилася, бо була пряма асоціація з чаєм, масало-чаєм. Цим пряним, молочним, таким саме трушним масало-чаєм, коли аж пече горло. От у нас є на Подолі First Point, прямо біля нашого корпусу, і там масало-чай наче веганський, я не пам'ятаю, чи є там мед, але ця історія за пірамідою дуже така ароматично свіжопряна, тобто тут дуже такий великий пряний блок, і коріандр відчувається, і кориця, і травний, типу шавлієву, от щось таке от молочне, деревне, сандалове тут є. Ну, спеції вони дарують оце відчуття контрастів, і взагалі спеції вони такі багатогранні. Тут і евкаліпт, і м'ята, і якісь отакі зелені, багато зелених компонентів, і воно все створює таку багатошаровість і от гарну таку колючу текстуру. Я не знаю, що дає саме якусь молочність, можливо, моя фантазія домальовує до якоїсь Ну, умовно, кориці. От якось корицю відокремлюю, бо так вона тут домінує. Мені якось от коріандр та кориця особливо. Наша ольфакторна пам'ять – це така хитра річ, от вона любить щось домальовувати і на чомусь концентруватися. Тому саме взимку, от коли у нас там сесія, якісь вистави, ми можемо хворіти, я часто п'ю саме масалу чай з медом, молоко, воно розслабляє горло. Я не знаю, наскільки це корисно, напевно, взагалі не корисно пити гаряче. Я не раджу, можливо, я собі гірше робила, що це молоко пила. Ну, неважливо. От коли хворієш, і оце зима, свята, сесія, боже, бідні студенти, оце працювали, хто хворіє на сесію, це дуже важко. Спеції – це нехай буде така святкова, оздоровлююча для мене річ. Лоренцо Віллорезі – гарний бренд, зверніть увагу. Багато крутих речей. І останній аромат, отакий тревел гарненький, який мені подарував Михайло, Михайло Буц. І цей аромат присвячений лавру. Як на сайті написано, що була ідея от саме відтворення максимально насиченого, довготривалого лавру, п'янкого, ромового лавру. І аромат дійсно п'янкий, дійсно дуже пряний. Хто любить лавр, хто не боїться гвоздики відвертої і лавр. От лавр, просто лавр, кориця, гвоздика і кардамон. Оце такі найбільш гарно відчутні, впевнені спеції, які от прям одразу ловиш. Я завжди вслухалася в цей парфум, просто наносила і така йоу, я обожнюю лавр, дуже люблю спеції, хочу таке носити. І ніяк не могла замовити, що мені Михайло його просто подарував. Тому дякую, це, це неймовірний для мене подарунок, бо я дуже ціную такі парфуми, які дарують от найяскравіші емоції. Коли ти дуже сильно про щось мрієш і ти думаєш, ну, коли я там це куплю, <laughs> напевно, ну не скоро, так точно. Але мріяти все одно приємно. І тому на сьогодення для мене це святковий аромат ам, номер два, бо номер один – це все ж таки затверджений ліс, парфум, який ми робили з Михайлом. Я просто його зараз ношу, цей ліс, і це фантастика. Буде дві версії. Давайте я вам покажу трішечки. Особливо користуюся насправді ось цим. Але не без тих ароматів, що я сьогодні згадувала. Ну от оцей лавр. Я бачила, що Оля концептуально зв'язала добірку із десяти святкових ароматів. От у Олі були алкогольні. І, ну, у мене просто так хаотично про усіляке різне, що люблю, що у мене викликає саме оце такі зимові святкові якісь емоції, пов'язані з різними святами, з різними періодами і навіть з роботою. Бо багато хто, я знаю, працює, як і я, на свята. Інколи звичайні вихідні – це вже свято.
Напишіть, які для вас святкові аромати, можливо, є декілька, а можливо, саме цьогорічний. Тож, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!